Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі все, що ми знаємо про 21-шу бригаду. У нас в гостях Олег Байдалюк, рекрутер цієї бригади, сержант. Олеж, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Ми мало знаємо про Збройні Сили України в контексті різних підрозділів і конкретних бригад. І ми, до речі, в своїх ефірах намагаємося, якщо до нас приходять військові з певних конкретних бригад, трішки торкатися історії, трішки торкатися особливостей цих бригад, і такі є. Тому давайте почнемо з того, що найголовніше час ми приділимо, звісно, рекрутингу, але для початку розкажемо нашим глядачам, що це за бригада.
Так, у лютому минулого року почалась створюватись наша бригада, 21-ша окрема механізована. Оскільки був запит тоді на саме бійців і фахівців, які будуть здатні працювати із закордонною технікою, яка вже надходила на той час, зокрема, це «Леопарди», CV-90, шведські БМП, про які ми теж поговоримо нижче. Так от, саме під цю техніку створювалась, зокрема, і наша бригада. Їх було декілька, це був цілий пул під закордонну техніку сучасну, яка поставлялась нам в ЗСУ. І от, зокрема, серед цих бригад, на які був розрахунок при створенні для того, аби були фахівці в опрацюванні, в обслуговуванні та використанні закордонної техніки, зокрема, 21-ша бригада якраз входила до пулу цих бригад. Так от, в лютому минулого року почався набір персоналу, створювався штат, потім прийшла техніка, бойове злагодження, відпрацювання бойових операцій, і вже після цього ми були переведені на бойові позиції на Донецьк, зокрема Лиманський напрямок. І ось там, власне, наша бригада і проявила себе як бойова одиниця з використанням і Стрітсвагна 122, це шведський «Леопард», своєрідна модифікація, і «Леопард» 2А5, 2А6. Зокрема, і вперше, так як про це пише Вікіпедія, зокрема, так, це дійсно правда, але CV-90 шведська БМП, вона використовувалася не лише в нашому підрозділі. Один із перших підрозділів наша бригада, в які були заведені ці шведські БМП, надзвичайно потужні, маневрені, дуже так, маємо змогу подивитися.
Бачимо зараз на екрані, власне, їх. Угу.
Дуже їх нахвалюють наші бійці. Вони надзвичайно зручні у використанні. Це, ви маєте розуміти, що це десантна машина, бойова десантна машина. І там екіпаж, окрім того, що розміщується екіпаж, який веде бойове ураження із пушки, із кулеметів, також там є величезний відсік для десанту до 8 чоловік, саме штурмовиків може там розміститися. Як це працює? Спочатку Леопард із підготовленої позиції відпрацьовує по ворожій піхоті фугасними зарядами, потім шведська БМП підлітає до ворожих позицій, висаджує десант, іде зачистка цих позицій. Ось так відбувається дія і взаємодія.
Це така синергія, власне, леопардів CV-90.
Так.
Вони тільки в парі працюють.
Так, вони підтримують не тільки. Буває так, що є запит на підтримку піхоти нашої, коли йде ворожа атака. Наша піхота викликає на підтримку або арт-підтримку, або, зокрема, Леопард працює по ворожій піхоті. Тоді CV-90 не бере участь, коли це просто захист своїх рубежів. А якщо атака, то так, вони працюють в парі. Леопард підготує позиції, CV-90 доставляє десант. Ось так взаємодія, синергія, гармонія. Це, власне, те, чого і прагнули фахівці, які створювали нашу бригаду, військові фахівці, військові експерти. І це те, що було реалізовано і зараз реалізується в 21-й окремій механізованій бригаді.
Так, була навіть інформація в Вікіпедії. Ми чому на неї посилаємося? Тому що є формат військової таємниці, а є відкрита вже так публічна інформація.
Угу. Так.
І, зокрема, вона є або в медіа, або в вже таких енциклопедичних порталах і джерелах. Один CV-90 нібито минулого року був захоплений рашистами. І, хоча йдеться тільки про одну машину. Ну, можливо, їх і більше, знову ж таки, це не відкриті дані.
Так.
Наскільки сьогодні, якщо говорити про реалії, забезпечена бригада технікою?
Та техніка, яка надійшла одразу під час створення нашої бригади, вона дійсно, ну це бойові дії, ви розумієте, що це ж не парад, не демонстрація цієї бойової техніки, яка нам надійшла і була відрегульована, була підігнана під бойові дії. Так, це війна. Техніка вражається, дійсно є і підривається на мінах, і ланцети працюють. Взагалі, якщо з'являється бронемашина на лінії бойового зіткнення або десь бачить леопард, про його роботу я окремо ще скажу, то по цій бойовій машині летить все, що є у ворога. Вони запускають все, що можуть, аби підбити, збити, вразити. Тобто це ціль номер один, це пріоритет. І це потрібно розуміти. І Коли ми говоримо, власне, про застосування цієї бойової техніки. Тому вона застосовується лише в особливих випадках, коли є необхідність. Ну, от, зокрема, леопард, чому ця техніка називається, чому німці її назвали леопардом? Тому що він має працювати із засідки, тобто це хижак, так, це кішка бойова. І він працює із засідки, в нього надзвичайно потужна, надзвичайно влучна пушка. Броня його захищає лише спереду, це така особливість, він так зроблений. Тому тут є варіанти, коли потрібно розпочати атаку, то леопард приходить переднім ходом і відходить заднім ходом. Він не розвертається, це його особливість. Однак, щоб ви розуміли, дальність стрільби та влучання цього хижака, наші бійці нашої бригади, наші танкісти, вони встановили рекорд, який ще буде зафіксований, я впевнений, в книзі рекордів Гіннеса, коли ми зможемо відкривати позиції. Тому що для того, щоб зафіксувати рекорд, треба сказати, де це було зроблено, за яких обставин це було влучена, вражена техніка. Так от наші бійці влучили з відстані 6 кілометрів 50 метрів. Можете собі уявити, до цього попередній світовий рекорд належав теж леопарду, там була дальність 4 кілометри, а у нас 6, тому майте на увазі.
Ого, а стандартні умови, які прописані в технічній документації, які?
Так, бойове ураження, рекомендоване бойове враження – це 2-2,5 кілометри. На цій відстані <clears throat> теж важливий момент, про це не можна сказати, тому що це дуже характеризує наші вже тепер леопарди і наших бійців, які з них стріляють по ворожій техніці. Так от, бронебійним снарядом наші бійці пробивають ворожий танк наскрізь з відстані якраз 2 кілометрів. Тобто прямим влучанням, прямим наведенням на відстані от прямого пострілу це 2000 метрів, 1800 плюс-мінус наскрізь. Щоб ви уявили, коли оцей лом вольфрамовий проходить через ворожу техніку, зокрема Т-72, там всередині нічого живого не залишається. Тобто це настільки потужна зброя, настільки жахлива для окупантів зброя, що коли вона з'являється на передовій, по ній летить все, що завгодно.
А до речі, чи вивчаєте ви здатність рашистської техніки? От, наприклад, Т-72, яка дальність ураження у них?
Річ у тім, що до 2 кілометрів стріляє цей танк, але річ у тім, що нас цікавить, ну, їх не треба вивчати, нас цікавить не стільки технічні характеристики цих бойових машин, вони нам відомі всім і нашому командуванні, скільки тактика застосування їх ворогом на полі бою. Адже до розпаду Радянського Союзу Т-72, як і Т-64, вони були на озброєнні радянської армії. І всі фахівці, танкісти, які навчалися ще за Радянського Союзу в радянських бойових навчальних закладах, вони всі вивчали і Т-72, і Т-64. Всі ці технічні дані, вони відомі всім, тому нам навіть не потрібно якось особливо вивчати ворожу техніку, ми її знаємо від і до, оскільки це колишня радянська техніка, тому з цим проблем немає. А от для них наші леопарди – це справжня загадка, це справжній жах, і тому як тільки з'являється можливість якось підбити і втягти, вкрасти нас наш леопард, вони намагаються це зробити, але їм це не вдається.
Ну, слухайте, вони постійно звітують, що вони позбивали і забрали їх стільки, і уразили в десятки разів більше, ніж, у принципі, направду є в Збройних сил України.
Є їх, да. Угу. Так.
Але треба зважати на те, що певним чином і псошним подається інформація в Російській Федерації, так званій. Якщо повертатися до нинішньої ситуації, в рамках того, що ми можемо з вами в ефірі обговорювати.
Угу.
Бригада 21 була на Лиманському напрямку і перебувала поблизу Кремінної. Так? Тобто довгий час так було.
Так.
Не тільки 21 бригада, там кілька бригад було розташовано. Як зараз, яка ситуація нині?
За останні півроку саме на цьому напрямку дуже посилились атаки ворожі на наші позиції. В останній тиждень їх кількість подвоїлася. От якщо взяти для порівняння Придніпровський напрямок, там кількість ворожих атак за добу, це можна подивитися за статистикою, яку наводить Deep State, зокрема, там кількість ворожих атак не за добу, а за тиждень. Придніпровський напрямок 15 атак. На Лимано-Куп'янському напрямку, на Покровському напрямку також. Це два напрямки, на яких подвоїлась кількість атак, там 210 ворожих атак за 7 днів відбувається. Тобто ви можете уявити, яка щільність ворожого вогню, яка щільність атак, яка активність ворога. Надзвичайно важка ситуація, але для цього і є там ми, наші підрозділи, зокрема 21-ша окрема механізована бригада, яка стоїть і захищає ці позиції. І саме наше завдання зараз якомога швидше забезпечити поповнення, відновлення нашої бригади, адже впродовж року ми держимо там бойові позиції. Впродовж року це дуже тривалий термін. У нас зазвичай відбувається внутрішня ротація, тобто таким чином спланована робота бригади, щоб ми могли стояти там постійно. Тобто не потрібно через певний період повністю виводити бригаду з її тиловими структурами, з її налагодженою логістикою, це все руйнувати, заводити іншу бригаду, яка ще поки війде в курс справи, поки налагодить ці логістичні зв'язки, ще пройде декілька місяців. Тому у нас була внутрішня ротація. Бригада стоїть на місці, вона тримає певний участок, певну ділянку фронту.
І бійці, які знаходяться на передовій, вони раз там на 3, 4, 5 днів змінюються іншими бійцями нашої ж бригади. Тобто була можливість замінювати і таким чином відновлювати бійці могли сили, вони змогли відпочивати і потім знову заступати на бойові позиції. Так от зараз саме ситуація складається таким чином, що нам, як і не лише нашій бригаді, а як всім Збройним силам України, всім бойовим бригадам, які зараз несуть бойову варту на лінії вогню, нам потрібно відновлення, потрібні поповнення наших, зокрема, і тилових посад, тилових вакансій, яких у нас безліч, для того, аби підтримувати боєздатність нашої бригади. Для цього ми приїжджаємо до Одеси, приходимо на 7 канал, зокрема, для того, аби розказати про нашу бригаду, про її успіхи, про її потужність, і для того, аби заохотити людей, які готові захищати свою країну і зі зброєю в руках, і, наприклад, з паяльником в руках теж, або з пультом для дрону в руках теж, які готові захищати, ми запрошуємо їх до нашої бригади.
От прицільно вже підійшли до найголовнішої теми. З того, що ми з вами встигли обговорити, так, готуючись до ефіру, я зрозуміла, що у вас, можливо, це винятковий випадок, можливо, це вже направду стає трендом в Збройних силах України. Ви от прям особистісно працюєте з кожною окремою людиною, потенційним вашим бійцем. Ви розповіли до ефіру, що ви приходите до ТЦК, підходите до конкретної людини і простою мовою, спокійно, без зайвих емоцій пояснюєте, що ми отака-то бригада, у нас є такі-то вакансії, можливо, вони відповідають вашій спеціалізації, вашій освіті або вашим бажанням.
Так.
Для того, щоб потрапити до нас, ви маєте зробити те, те і те, даючи от просто мануал покроковий, що робити. Це направду так все і працює?
Дійсно, так, ми не лише задіємо медіаресурс для того, аби розповісти про нашу бригаду, ми і особисто ходимо до територіальних центрів комплектації і в місті, і плануємо по регіону, по області теж, по районах, тому що нам важливий особистий контакт, особисте спілкування і враження від людини, що вона може, що вона хоче, чого вона прагне. Це потрібно зрозуміти, потрібно подивитися людині в очі, послухати, що вона скаже, і тільки тоді запросити її до нашої бригади, адже нам важливо, хто прийде до нас, не тільки скільки людей прийде, а хто це буде, які люди, наскільки вони мотивовані, наскільки вони готові і хочуть захищати свою країну. Річ у тім, що у ТЦК зазвичай те, з чим ми зараз зіткнулися, там люди, яких просто похапцем так десь зупинили, привезли до ТЦК, і вони не розуміють, що сталося взагалі. У них було одне життя, було якась своя течія, рутина ця побутова, а тут раз і вони опинилися в зовсім іншому світі. І, по-перше, вони не одразу оговтуються, психологічно якось не можуть адаптуватися. І Оцей острах перед тим, що чекає їх далі, ця невизначеність, тому що вони потрапили в ТЦК, та далі їх кудись відправлять, куди вони не знають. І ось тут ми їм пропонуємо варіант для того, щоб отримати ось цю визначеність, для того, щоб самому стати володарем своєї долі, самому визначити свій подальший шлях, самому обрати військову спеціальність, військову посаду, на якій людина зможе далі вже в якості військовослужбовця ЗСУ служити своїй батьківщині, захищати її. От саме ця пропозиція зводиться до того, щоб поговорити з людиною, і як це рекрутинг, власне, процес рекрутингу до цього і зводиться, поспілкуватися з людиною і запропонувати їй на вибір посаду, яку вона хоче. Наприклад, якщо це дійсно якийсь за духом спартанець, такий бойовий чоловік, який потенційний захисник, він завжди був таким, в ньому завжди горів це полум'я, ця жевринка штурмовика, він завжди хотів відстоювати свою позицію будь-де, а зараз є можливість захищати країну. Ось він цей свій хист може проявити. Будь ласка, бери автомат, кулемет, гранатомет, CV-90, будь ласка, в Леопард, ми чекаємо на тебе. І вперед. Але не всі спартанці. Звісно, є люди, які, ну, вони б працювали б десь в тилу, вони б варили їсти або з'єднували шнури, вони б допомагали налагоджувати побут. Будь ласка, у нас безліч цих вакансій, ми теж їх пропонуємо. І от сенс рекрутингу саме в тому, аби не схопити людину, притягти її і сказати, ось ти їдеш сюди, ти будеш займатися цим, то тому що у нас війна. Ні, давайте не так. Так, у нас війна, і ми маємо пояснювати людям, бо вони мають розуміти, що не можна жити якимось окремим життям поза війною, якщо ти живеш зараз в Україні. Така доля нашої країни. Ми маємо протистояти ворогу, який прийшов на нашу землю. Ми маємо захищати цю землю, і тут немає місця для цієї тези «я не народжений для війни». Ну, ніхто не народжений, окрім фахових військових, окрім тих спартанців, так, але є ж якийсь обов'язок, є ж якесь сумління якесь, так, а хто ж не народжений? Ну тоді штовхни дружину, скажи, ти знаєш, сонечко, я не народжений, може ти підеш до ТЦК, може ти там повісточку отримаєш, або матір свою, запропонуй матері, хай вона йде до війська, або сестру. Ну це ж абсурд. Тобто, якщо не чоловіки, якщо не ми з вами підемо захищати нашу країну, то хто її піде захищати? Так от суть рекрутингу у тому, аби прийти і пояснити людині і запропонувати ці військові посади. А для цього є можливість. Армія і ЗСУ – це не лише автомат Калашникова і окоп. Ні, це так не працює. Це система, це налагодження, це логістика і це, ну так, бойові позиції. Так от, будь-яка із цих царин може підійти людині, і вона може знайти своє застосування в нашій 21-й окремій механізованій бригаді на будь-якій посаді ми запропонуємо.
Угу. Які ж вакансії? Але, знаєте, ні, перед цим я все ж таки уточню. Дівчат якось ви так посунули, тільки чоловіки мають воювати. Дівчат ви набираєте? У вас є дівчата в бригаді? Я ж бачила по сторінці в Фейсбуці.
Так. Насправді, стосовно гендерної рівності, наша бригада одна із передових. У нас ми також запрошуємо і жінок, набираємо, є жіночий контингент, у нас посади, на яких працюють жінки, жінки-офіцери, жінки-сержанти, будь ласка. Але ну, це мій попередній спіч стосувався, він був звернений цілеспрямовано до чоловіків, і це ну, був такий підхльост для того, аби ну, вони зрозуміли, що вони перш за все захисники. Для жінок в нас жодної дискримінації, для жінок в нас безліч посад, вони так само на рівні з чоловіками несуть службу, захищають свою країну. Сміливі, справжні жінки, які готові бути захисницями нашої країни і виконують свій обов'язок. Але для них теж є і бойові посади, і тилові посади. Так, і, будь ласка, жінки, всі, хто бажає, ми чекаємо на вас з безліччю вакансій, про які ми зараз поговоримо.
А, да, CV-90 управляють ними, ні, жінки?
В нашій бригаді конкретно я скажу відверто, що ні, немає водіїв, механіків водіїв CV-90. До речі, це лише на CV-шках, хоча там теж є пул обслуговування, але на CV там є от така посада, як водій, і він механік, який виконує певні функції обслуговування цього транспорту. Що стосується, наприклад, «Леопарда», для мене, як для людини, яка ну, мала певне відношення до танків, до цих посад бойових екіпажів, саме танкового пулу, то для мене було незвичним дізнатися, що водій-механік як одиниця відсутня у «Леопарді», там є лише водій. Тобто там німці так продумали взаємодію екіпажу, що там ніхто механікою не займається. Хоча насправді дійсно вони ремонтують, коли танки відгонять, вони відновлюють їх вручну і самі, якщо є необхідність відновити якусь невелику там невелике ушкодження. Але загалом це сервіс робить. Тобто там немає людини, яка займається лише механікою, механік-водій, так як це було в радянській традиції. Там є водій, там є навідник, там є командир танка, і там є заряджаючий. І все це працює як єдиний годинниковий механізм, і з 6 кілометрів вони вражають там одним пострілом. Але стосовно вакансій загалом, то з бойових ми пропонуємо для тих, хто хоче, для тих, хто має хист і вже готовий бути командиром танку, бойової машини, механіком, водієм на CV-90 або водієм на «Леопарді», навідником, заряджаючим, стрільцем, кулеметником, снайпером, гранатометником. Безліч бойових посад. Всі, хто хоче, всі, хто бажає, ми вас просимо. Запрошуємо до нас.
Але от людина, фахівець зв'язку, наприклад, от він оптоволокно там паяв, спаював, з'єднував. Будь ласка, нам потрібні зв'язківці, польовий вузол зв'язку, приходьте до нас. Фахівці із радіотелефоністи, водії електрики, знавці радіозв'язку та кабельних мереж, механіки, машиністи колісної та гусеничної техніки на вибір, оператори БПЛА, водії, повари. У нас навіть є вакансія начальник лазні. <laughs> Будь ласка, хто має хист і вміння забезпечувати побут бійців, бути начальником лазні.
Це йдеться про пересувні мобільні лазні.
Так, пересувні мобільні лазні, так, тому що коли бійці виходять із передових позицій, їм потрібно і помитися на рівні, так, вони мають відновити свій побут, і все це має бути налагоджено таким чином, що начальник лазні – це важлива вакансія, яка теж має бути зайнята фахівцем, якого ми запрошуємо до лав 21-ї окремої механізованої бригади.
Де подивитися можна вакансії?
Всі ці вакансії є в наших спеціальних буклетах, ось які ми так розповсюджуємо, є вони на сторінці, Фейсбук-сторінці нашої бригади, там теж є запрошення, там теж є анкета, яку можна заповнити, до речі, зайти на сторінку 21-ї окремої механізованої бригади у Фейсбук, заповнити анкету і приєднатися до лав 21-ї бригади. Однак я хочу сказати ось який момент. Те, що ми пропонуємо як рекрутери, це перший крок для того, аби потрапити у ЗСУ. Тому що ми пропонуємо лише рекомендаційний лист. Оце потрібно говорити зараз. Коли ми зустрічаємось з людиною, або вона телефонує до нас за номером, до речі, за номером 094 954 64 53. От коли ви зателефонуєте за цим номером, або ми зустрінемось з вами у ТЦК, або ви прийдете до нас у центр на Лазарєва, наш рекрутинговий центр, ми з вами поспілкуємось, оберемо вакансію, узгодимо все і випишемо вам рекомендаційний лист, так зване відношення від нашої бригади. І з цим листом ви все одно потрапите у ТЦК і звідти, але з ТЦК ви поїдете до навчального центру, і з навчального центру ви вже поїдете до нас на цю посаду, саме в нашу бригаду. Якщо це буде не так, якщо вас просто зупинять на вулиці відвезуть до ТЦК, і ви поїдете до навчального центру, то з нього ви вже поїдете туди, куди вас визначать вищі посадові особи.
У ТЦК, власне.
Да.
Угу. Олеже, тут важливий момент.
Тобто
Були раніше історії, не знаю, як зараз, давно не чула про таке, але от 22-23 рік відзначився цим, що потенційні військові, які мали відношення, вони не потрапляли в ті підрозділи, куди, власне, вони хотіли. Як зараз це?
важливе, дуже важливе запитання. Це стосується оці випадки тих бригад, які не належать до так званого пулу бригад пріоритетного комплектування. 80 бригад пріоритетного комплектування перш за все набирають людей з територіальних центрів комплектації та шляхом рекрутингу. Так от, якщо ви потрапляєте або отримуєте відношення від бригади, яка не належить до пулу пріоритетного комплектування, до цих 80 бригад, то так, в територіальному центрі комплектації вам можуть сказати, що вибач, ти поїдеш туди, куди ми визначимо. І все, і ви з цим відношенням нічого не зробите. А ось коли ви потрапляєте до 21-ї бригади, вона якраз належить до пулу пріоритетної комплектації, і ми вже коли видаємо відношення, то це як документ з печаткою і підписом. Все. Ви нікуди, ніхто вас не зможе відправити за іншим напрямком, якщо ви маєте відношення 21-ї бригади. Це потрібно розуміти.
Угу. Я окремо хотіла спитати про дронщиків. «Маленький принц» підрозділ називається, дуже романтична назва. Неможливо пройти повз. І чомусь мені так здалося з вашого контенту в соцмережах, що це нібито пріоритетний підрозділ, бо про нього багато знято, багато відео, багато закликів долучатися. Це так, сьогодні «Маленький принц» надважливий для бригади?
Так, він був надважливий. Зараз він є надважливий, але вже не він, тому що цей підрозділ, він був трансформований. Це була рота, називалася «Маленький принц».
Угу.
Так, наші підрозділи бойових БПЛА, наші дронщики так звані. Так от тепер це не рота, це справжній вже і цілий повноцінний батальйон. Тобто ми розширили, в рази розширили підрозділ БПЛА для того, аби допомагати нашим бійцям на передовій, нашій піхоті, нашим танкістам, для яких дронщики є очима, власне, для наведення на ціль.
А ще карателями трішечки.
Обов'язково, так. Тому ми розширили цей підрозділ. Зараз це батальйон, а не рота. І це справді якраз це розширення свідчить про те, наскільки важливим є підрозділ ударних БПЛА. Це не лише дрони-розвідники, це й дрони камікадзе, це й бойові дрони, FPV-дрони так звані, так? Тому дійсно для тих, хто любить працювати саме з цією технікою, хто відчуває свій поклик в тому, аби направляти дрон на ворожу бронетехніку, для того, аби спаювати ці дрони, робити їх. Теж є робота у наших майстернях для тих, хто не любить якогось драйву, не любить якогось ось такого бойового штибу. Будь ласка, ми можемо запропонувати вам вакансії в наших майстернях, де потрібно паяти ці дрони, їх з'єднувати з бойовими частинами, адже в нас поки що немає щось, принаймні в серійному масштабі дронів, готових дронів з бойовими в бойовій комплектації, які можна просто взяти і одразу запустити. Тобто ми їх готуємо, ми отримуємо дрон, беремо бойову частину, під'єднуємо, з'єднуємо, Припаюємо батарею, і все це вже працює як єдиний механізм.
До речі, це теж один із трендів останніх в Збройних силах України. А в різних підрозділах, буквально от перед нашою з вами зустріччю я побачила допис одного із знайомих військових, який до цього був волонтером, на цьому тлі ми познайомилися. І він, звісно, не зазначив, яка бригада, який підрозділ, але каже, що у нас відкривається майстерня, і ми запрошуємо тих, хто з певних причин не може бігати по полях з автоматом і в броніки. Ми чекаємо вас тут, у вас тут буде робота. Тобто така майстерня, він в лапки ще взяв слово майстерня, так?
Угу.
Напевно, їх буде з'являтися все більше і більше в кожному підрозділі. Це такий мейнстрімовий напрямок.
Насправді так. Якщо, ну, для розуміння скажу, що <clears throat> зараз без дронів, без роботи нашого вже батальйону, не відбувається жодних пересувань і нашої техніки, і ворожої теж. Тому що якщо наші дрончики фіксують якісь пересування ворожої техніки, туди одразу летить або пакет реактивного залпового вогню наших систем, які використовуються, або туди прилітає арта, або наш леопард одразу виїжджає і вражає цю техніку, яка там рухається. Тому дрончики як очі, як, ну, лише не вуха, звісно, але як...
Але все попереду, до речі, щодо вуха.
Це попереду, так. Я сподіваюся, що там будуть вже скоро і мікрофони, окрім камер, монтовані. Ми зможемо навіть підслуховувати розмови нашого ворога, який спілкується в себе в бліндажах. Ну, це все в майбутньому.
Так, я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Запрошую всіх, хто вже задумується, куди потрапити в Збройні Сили України, звертатися до сторінки 21-ї бригади у Фейсбуці. Легко знайти контакти, телефони, реєстраційну форму. Це прицільна робота буде конкретно з вами, і направду саме ця бригада може дати вам таке відношення, через яке ви потім потрапите саме на ту посаду, яку ви для себе обрали. Олег Байдалюк, рекрутер 21-го ОМБР, сержант, був гостем цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.